Мы собрались сегодня здесь, потому что ровно день назад бывший кандидат в мэры города Сумы Анатолий Жук в брутальной форме с оружием в руках напал на нашего гражданского активиста Евгения Ярошика. Силой и угрозами он хотел, чтобы Ярошик Евгений прекратил свою активную политическую и гражданскую позицию и деятельность, в частности, по поводу резонансного суда над коррупционером Щербаком и судьей, который его покрывает, Дашутиным.
А те, що відбулося тут вчора ввечері, це показник того, що чиновники, яких ми гнали на Майдані геть з країни, знову відчули свою безпеку і вседозволеність. Вони діють тими самими методами, що й раніше. Вони намагаються залякувати громадських активістів, вони намагаються їх переслідувати, намагаються чинити з ними фізичну розправу. Справа в тому, що це єдиний метод, який вони бачать у своїй так званій політичній боротьбі. Але це не є політичною боротьбою, це є самим звичайним бандитизмом. Бо і конкретно Жук, і всі його посібники, вони всі вилізли із середовища вуличного бандитизму і хочуть перетворити саме в такий стан всю нашу країну. Вони бояться нас, громадських активістів. Вони бачили, що народ може їх скинути на Майдані, що народ може їх прогнати. Вони тоді злякалися всі. Злякалися нас, простих громадян. Але зараз, враховуючи справу, що не доведена до кінця, вони знову піднімають голову. Тобто контрреволюція знову піднімає голову. Всі ті сотні загиблих людей на Майдані і тисячі загиблих зараз на фронті, зараз такі люди, як Жук, намагаються їхні смерті звести на нівець, нібито вони загинули дарма. То вони знову хочуть повернути все так, як було по часи Януковича. Вони хочуть повернути все так, як було раніше, і повністю відчувати себе хазяїнами. Вони себе поводять так, ніби вони хазяїни нас, звичайних людей. Нібито вони пани, а ми кріпаки, яких можна залякувати, бити, продавати, і вони будуть припинять будь-який свій спротив проти них. Але вони не розуміють одного, що люди, які займаються громадською діяльністю, це не раби. І народ, який повстав на Майдані, зараз героїчно воює на фронті, це не раби. І будь-які такі речі, які вчора тут робив Жук, вони будуть пресікатися.
Я гарантую, що такі люди, як Анатолій Жук, не будуть виконувати своїх так званих службових обов'язків повноцінно надалі. Тому що це злочинці, які займаються, звичайно, лише дерибаном і залякуванням людей. Такого не буде. І Чорний комітет бере на себе повну відповідальність, щоб пресікати будь-яку його злочинну діяльність та репресії проти звичайних громадян. Ми сьогодні прийшли сюди з пікетом, щоб почути, власне, його особисту позицію. Поки що ми тут його не бачимо. Напевно, він єдиний шанс себе відбілити зараз бачить лише в тому, що його посібники будуть в соціальних мережах поширювати абсолютно брехливі чутки і коментарі проти Чорного комітету та Євгена Ярошика. Зокрема, Мінаєв зараз під кожним постом будь-якого активіста, який писав про цю ситуацію, згадує про те, що Жук нібито врятував від якогось рейдерства сім'ю Ярошиків свого часу. Це є брехнею, тому що не було ніякого ні рейдерства, ніякого, і Жук ніколи нічого не допомагав. Це брехня, яку поширюється спеціально серед громадян, щоб люди, які не знають ситуацію, в неї повірили. Будемо добиватися до останнього, щоб такі люди, як і Жук, і Щербак, і всі його посібники попали під люстрацію.
Переносити методи політичної боротьби теж на погрози, на удари, на погрози зброєю. Тобто це погана практика. Я ніколи не був прихильником силових методів у політичній боротьбі. І коли я там, скажімо, режим Януковича там ще у 2010 році пробував розганяти наші акції, я говорив, що це погана практика, що вона погано закінчиться. І ми побачили, в що це вилилося. Якщо ми учимося жити у правовій державі, якщо ми учимося жити ну, в державі, де є якісь правила, то по них мають діяти всі.
Люстрація! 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 Люстрація!